Напрацьовано, не переживайте. Ти не хочеш сказати, що
Це на ті ворота.
Давай, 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 блін!
Ну, бий!
Ну! Бляха! Вода пити є. Давайте, хлопці! Біжи, Остап, біжи, молодець!
Остап, пас! Добре, наш, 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 пожалуйста.
Остапу, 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 Остапу.
Тікай, тікай, добре.
Ну, навіс роби, навіс роби!
Добре. Все, на ворота, Остап, на ворота.
Кутовий!
Ну, ну ж, бляха.
Ну! Саша, да бий, бий, Саша, да бий!
Добре, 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 молодці.
Напряжений Олег.
Давіть, давіть їх, молодці, все добре.
Ні, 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 ви то не видумуйте. Добре.
Андрюшка, діставай прапор. Діставай прапор.
Він там, в рюкзаку.
О,
То на фінал.
Е, у нас і прапор.
є прапор.
Нічого собі.
Фартовий прапор, Андрюшка.
То на фінал.
До фіналу може не дійти.
Ну йде.
Молодець.
Остапчик, до нього біжи! До нього біжи!
Вибивайте вперед.
Вибив!
Сильно!
Ай-яй-яй.
Біжи, біжи вперед, вперед. Бляха, що тебе дитину твою? Сильно!
Ну,
Пішов, Остап,
Давай,
Остап, пішов,
пішов!
давай, давай, сильно!
Остап, пас дай
Саша!
Біжи,
Саші!
Саша є!
вперед!
Саші пас дай!
Пас, пас! Бей!
Ну, Саші раніше дай!
На що ти зайка біжиш?
До нього, до нього, до нього, до кінця!
Ні!
Ой, боже.
Пішов, Остап!
Давай! Сильно біжи! Ну, ну! Та що ти?
Не, вже будемо падати.
Артиста.
Ти ж капітан.
Треба своїх так навчити. Потилялись кожен раз. Вперед, вперед, вперед!
Ну, ну, ну!
Ну блін, Остап!
Е, пенальті, пенальті,
Ну, та сюди, алло!
Алло!
пенальті!
Штрафний.
Куда судиш?
Пенальті!
А?
Штрафний, Андрій, це ж не штраф.
Пеналь? А чого не пенальті?
Ну, бо не штрафна площадка. Пеналь ставлять тільки штрафні.
А, ще їм?
Ні, ми вирішили.
А чо туди?
А що не так? То мали ми робити?
Конечно.
Де він? Молодець!
Грай, грай, Остап!
Давайте агресивно.
Пішов, доганяй!
Ну, дивись.
Тримайся той самий суддя, ну що за хрень?
Давай, хлопці, треба гол!
Погнав, погнав, бій, бій!
Давай, вперед, Артем! Стас! Давай, ти не бійся! Вперед, вперед, вперед!
Ширше, ширше!
Хлопці, треба гол! Таня грає.
У ворота!
Що таке?
Що з ним?
Що таке, суддя?
Не зупинять, блін.
Але суддя!
Хлопці, вперед! Біжи давай!
Ти? Я.
Що з ним?
Тягни капюшона. Менше дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. Циганкова нормальна збірна України. Та в нього нема хати.
Арсен, Арсен, тянись! Арсен! Тянись, тянись сюди, тянись! Арсен, не туди! Остап, до воріт! До воріт, Остап!
До воріт ідіть!
Ну, забери м'яч! Арсен, давай до кінця!
Хлопці, давайте, треба гол! Ну, біжи!
Молодець!
Молодець!
Молодець, Юра!
Право, право, диви!
Ну, Арсен пішов, доганяй! Зупини! Штовхни його! Арсен, тримай ігрока! Арсен, тримай ігрока! Та пас дай, ну! Молодець, Саша, молодець! Ну, давай, давай!
Та руками знає.
Це взагалі.
Добре, дожни.
Ну, Арсен, доганяй, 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 догнав, молодець!
Пішов, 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 доганяй!
Ну! Добре, догнав.
Добре, Артем, добре.
Передачу, Остап, передачу!
Передачу!
Добре! Ай, не туди трошки.
Ну, пішов!
Алло, добрий вечір. Наталю, чуєте, я вас на понеділок записувала. Можете на вівторок прийти?
Та, па, не... О, наш.
На шосту.
Наш м'яч.
Хай буде? Добре, файно, Люба, дякую. На вівторок на шосту.
Ну, Арсен!
Дякую. Посидів, віддихався, каже, я дуже получу.
Денис ззаді! Денис ззаді!
Ігрок!
Артем, ти чесники
Ну, добре, добре, пас!
Давай,
Ну, добий, добий, добий!
давай, Арсен!
Право ігрок!
Артем, дивись! Артем, ти всередині!
О! Ну, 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 забирай, давай! Добре, боже!
Артем в центрі, Артем!
Назад! Назад, Остап! Назад!
Біжи, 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 біжи.
Ну, вперед, вперед! Молодець, давай, Саша! Саша!
Ну, Артем!
Ну,
Є! Ай-яй-яй!
А я казав є.
<laughs>
Я думав, що є. Я думав, що є.
Давай, Артемко, добийте ще забив.
Давайте, давай, давай, Артемчик.
Ну, Артем, давай, пас, пас дай! Та, пас!
Та йди вперед, давай.
Давай, Саша, Саша!
Саня, бий! Давай, давай, давай!
Бийте!
Є, нарешті.
О, красивий гол був.
Молодці!
Моло... Молодці! Молодці!
Артем, іди вперед.
Молодці! Молодці! Молодці!
Нарешті від штанги. Що сам забив?
Давайте ще гол. Да.
Сам забив?
Сашко йому так типу скинув.
Але знов штанга. Типу скинув штангу на куру блін.
Я сьогодні цілий день.
Вибий, вибий!
Ну, давайте, та що, не дайте забити ти.
Ні, давайте сюди!
Та дайте забив гол. А, на, на. Нарешті. Нарешті свиснув.
Конечно.
Сильно верхом, верхом!
Цього шарфіка знімлять, будуть правильно.
Чесниківський є!
Ну, Артем.
Нічого, нічого.
А. Що таке? А що таке? А що сталося? Що було тут? Що знов було таке? Що, руки? Да? Короче, ворот... суддя це ручник, в нього руки це любима штука. О! О!
Та та дитина що, винна?
Добре, що вони не вісики не вміють бити.
Ні.
Дитина у нас штрафні, короче, це
Такі ворота, такі ворота величезні, блін.
Тьома, перед м'ячем! Перед м'ячем! Давай!
Хлопці, забийте гол!
Побіг!
Давай, давай, давай.
Давай, давай, Остап, до кінця!
Тьом, грай спереді, зараз буде.
Давайте, лідер!
Ми тут! Тут, ми, будь тут!
Лідер! Лідер!
Лідер!
Лідер!
Лідер!
Лідер!
Лідер!
Давай!
Лідер!
Лідер!
У, лідер!
Лідер!
Лідер! Лідер!
Лідер!
Лідер!
Давай, давай, Остап, давай, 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 давай!
Де ваша підтримка?
Чуть догнав, догнав, біжи! Добре, молодець, все!
Артем, треба пас віддати, віддавай пас!
Ниряй далеко, добре!
Ну, давай, давай, бий! Ну, що йопарася тебе, що ж так не канає, блін?
Ну та що ж то таке?
Ну!
Ну, Сашко!
Давай, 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 давай!
Гол!
Тьома, побіг!
Добре, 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 молодець!
Проси! Зупини, зупини, дай на Тьому! Зразу, отак от!
Добре,
Тьома.
Хлопці, треба гол, ви що?
Ну, Арсен до кінця, добре.
Побіг, побіг, що ти стоїш?
гравців, гравців, гравців взяли!
Давай!
Артем, попали, добре, добре.
Супер, супер! Зберися, та є ще п'ять хвилин, чого ти переживаєш? Грай, дав пас. Вчора було, не? Вище, Тьома, вище! Давай, та дай рішай! Дай пас, дай пас!
А тому що валер'янку робив.
Артем, вище грай, зараз буде гол! Сам треба дожати.
Остап, тікай до воріт, до воріт, Остап! О, добре!
Тьома, будь вище, вище, Артем!
Пішов, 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 пішов!
Сильно!
Артем, не стій!
Ну, забери той м'яч, ну!
Пішов, Остап!
Побіг! Давай!
О, добре, добре, молодці, во!
Забирай! Забирайте!
А чого Артем знає зараз на захисті за?
Що?
Четвертого захист.
До кінця грай!
Давайте, треба гол, хлопці!
Нема тата, все, тато пішов на роботу. Тато йди сюди, я тебе закрию.
Де ж тато, де ти йдеш?
На тата дивиться. Ховайся за мною.
Тато бачу, а я.
Нема тата.
Молодець!
Не Заграй! Грай, Артем, грай!
Та забирайте в нього, ну.
Добре! Там, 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 стоїмо!
Наші діти які занадто толерантні, мені здається.
Остапчик гравців!
Інші діти, блядь, летять як дракони.
Пішов, Остап, пішов! Пішов!
Давай, Остапчик!
Що як його там немає біля того?
Давай, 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 давай!
Ну, лови м'яч! Бий, бий!
Денис, давай, давай, Денис!
Там до кінця!
Завалив, ну завалив його!
Центр!
Штрафний!
Ще раз, ще раз, ще раз, Артем
Артемчик, давай секунду.
Давай!
побіг!
Не дай!
Артем побіг!
Молодець!
Друга, друга, друга!
Ну, хлоп, хлоп!
І давай, і давай, і давай, давай.
Ну, пішли бігом вперед!
Вперед! Хлопці, вперед!
Атака!
Вперед!
Добре!
Ну ти ж завалив малого.
Молодець!
Граєм, то не так!
А то не наші!
Що стало? Ну, діти, як мінімум, що чого відволікли.
Туди до м'яча!
Вперед, хлопці, вперед, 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 вперед!
Сашко, давай!
Тьома, грай, грай, грай!
Там до воріт!
Остання хвилина, давайте бігом.
Тьом!
Гравців, гравців!
Є шайда!
Арсен, іди сюди візьми.
Шайда є! Скинь, скинь!
Ну, забийте той гол в кінці зараз.
Остання хвилина.
Ну!
Хлопці, вперед, вперед!
Давай, побіг!
Там забирай!
Ну!
Та хлопці, вперед, ну що ви? Ай, ну що?
Давай добити! Добре, добре, нічого.
Давайте швидко гол!
Артем, настрій поміняй! Давай, твій!
Пішов, Остап, пішов! Ну, дай карточку нам, дай, дай, дай нам карточку.
Видихни, все добре, видихни.
А на що він скаче?
Чекай, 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 чекай. По, по сигналу арбітра.
Видих, видих.
Стоп, куди так сильно?
Грай, грай, грай.
Артем, туди кидай.
Грай давай, грай.
Та зроби заміну, що грай, та й все.
Та грай!
Давайте, хлопці, ще раз.
Ну так же ж була остання хвилина, алло, свисти, блін.